Яка побудувала себе сама. Такий собі self-made.
Досить, досить філософствувати. Щоб стати лідером, не потрібно закінчити інститути. Лідерами просто стають.
Ми різні.
Ми рівні.
А головне,
Країна лідерів Мукачівського району – це країна не позначена на карті. Її немає на жодному енному кілометрі. Але вона є в наших серцях.
а як все починалося, ви зараз побачите.
Я готова. Я хочу діяти.
Тоді ти повинна виконувати мої завдання, втілювати наші ідеї в реальність.
Я хочу грати.
Вітаємо! Ти в грі!
Розбуди мене в шість нуль нуль. Я хочу стати лідером. Ми.
Ми хочемо бути лідерами.
Ми діти завтрашньої країни.
І для неї Ми! Опора.
Наша команда весела та дружня. Ми впевнені, що все у нас буде добре.
Слава Україні! Героям слава!
А тепер почали.
Ми команда лідерів Мукачівського району, патріоти, активісти, творчі, милі, перспективні, хто якщо не ми? Молодь України зробить все як слід для рідної країни, хто якщо не ми? Все на світі зможемо, хто якщо не ми? Країні допоможемо, хто якщо не ми? Все переборемо ми, тільки ми. Лідери ми, нас не здолати, лідери ми, горить наше серце, лідери ми, віримо в мрію, лідери, це майбутнє України, лідери ми, нас не здолати, лідери ми, горить наше серце, лідери ми, віримо в мрію, лідери, це майбутнє України.
Засіданнями я керую, за дорученнями я слідкую, щоб їх виконували, я контролюю. Ми разом зможемо все подолати і школу майбутнього побудувати. А ще волонтерським рухом я керую, бути милосердними я пропагую.
А я заступник голови лідерів району. Вміло веду ділову співрозмову. За виконанням завдання слідкую.
Коли ми разом, все організую.
Спорт – це життя усіх людей. Спорт – це втілення ідей. Спорт – це наше майбуття. Спорт – це все моє життя.
Культура у районі процвітає, коли за неї я відповідаю. Концерти, К В К, вистави – всі в захваті, адже вони цікаві.
Я журналіст, ходжу навколо, все я фіксую, фотографую, різні події нотую, в районній газеті друкую.
Правопорядок – обов'язок мій. Той, хто порушив, кажу йому стій. Всі ми сумлінно закони вивчаємо, їх небагато, декілька томів.
Відомо, історію треба знати, традиції та звичаї шанувати, а найкраще, що збережено, нащадкам передати.
Школа наш дім, радість у нім, лідер керує завжди. І тільки в праці разом ми досягнем мети. Мрія жива і не тліє вона, разом ми сила, це факт. Наше серце живе, воно творить дива. Хочем змін, жити у мирі й теплі. Хочем змін, хай щастить у житті. Хочем змін, жити у мирі й теплі. Хочем змін, хай щастить у житті.
Ми частинку серця справі віддаємо і до своєї мети.
Впевнено йдемо!